Вітаю! Зараз найгарячіша точка в Україні — це Бахмут. Давайте подивимось, як там справи, до чого треба бути готові Україні. І час давайте загадаємо, ну, грудень, початок січня, десь так. Ну, буде раніше, то й добре. Але дивимося в Бахмут, як там справи зараз у орків, у наших Збройних силах. Дивимося Бахмут. Що там зараз? Ух ти, у орків на Бахмуті. Ого, всі старші аркани. Ну що? Що у орків? Смертельна справа. Тут дано наказ вистояти будь-якою ціною, навіть ціною смерті. Це реально смертельна битва для них. Зараз у воїнів Ерефії дуже багато там людей гине. І вони не збираються здаватися. І якось і не планують по-другому закінчити. Тобто сказано стояти, ось вони і стоять. Все, що відбувається в Бахмуті, знаходиться під контролем керівництва, і звідти можна вийти тільки мертвим. Бо є таємні отряди. Звідти ніяк не можна вийти по-другому. На якомусь етапі у них зараз є якісь перемоги. Ви розумієте, це така навала іде, багато енергії для виконання цієї роботи. Там людей багато, заліза багато. Бо їм же ж, кажу, наказано вистояти або вмерти. Одне з двох, третього не дано. Але ж жриця каже, що їм для того, щоб здобути перемогу, ну, це, знаєте, як рекомендація для орків, то їм необхідно трохи не так мислити, щоб отримати ту перемогу. Там людей хоч і багато, але вони якісь некваліфіковані. Просто, знаєте, іде навала, така здоровенна маса, яка просто іде, якій не можна відступити назад, але якби їхнє керівництво трішки було б розумніше або змінили б тактику, то, можливо, щось би було б в їхню, якби, виграш, да? Але ж ні, просто насмерть. От іде сила селена насмерть. Це те, що зараз у орків. Дивимося, що там зараз у наших у Бахмуті.
Ну, дивіться, у орків бій на смерть, а у наших <laughs> бій на життя. Звичайно, хочеться відпочити. Теж є багато поранених, але йде підмога. Є таке, знаєте, партнерство, яке буде дуже доречно. ЗСУ, можливо, на якихось позиціях і поступаються. Може бути таке зараз. Але, знаєте, це як гойдалки. То вони нас, то ми їх. І так до безкінечності. Отак. І я вам так скажу, тут гинуть, тут більше у нас поранених. Гляньте, тут карта смерті, а це зупинка активних дій. Я не можу нічого робити, бо я або хворію, або таке. Тут, знаєте, 50 на 50. Отак. Але неймовірна готовність наших ЗСУ до перемоги просто вражає. Вони просто знають, що переможуть, та і все. Да, їм важко. Чекають на зараз, знаєте, таке домовленість, іде якась домовленість, от-от щось повинно вирішитися. Да, і нашим важко, але ж тримаються. Тримаються. А тут, ну, от зовсім просто така тупа навала, яка іде просто на смерть, на убой. Вибачте, як скот на убой, по-другому не можу сказати оці карти. Дивимося, що буде найближчим часом у орків. В Бахмуті. Найближчим часом. Та тут же ж смертей. Бачите, перша карта смерть, це вже можна було далі не дивитися. Все, це куча смертей. Ось, гляньте, що. Багато смертей, багато втрат, багато полонених. Тут у людей просто руки опускаються. Може, це показує котел. Котел, який попадуть. Це обмеження в діях. Розумієте, у них якийсь тваринний страх настане. Бо я запитала, що найближчим часом буде. Ну, це так, в грудні, от що буде в грудні у них. Да? Дикий страх, тваринний страх, бо люди там без досвіду, не підготовлені, вони не знають, що робити, але повсюди втрати, втрати, втрати. Крім того, ще якийсь внутрішній конфлікт іде, там незадоволення. От дивіться, оці всі три карти щитуються як жах від втрат. І дивлячись на цих ну, мерлих там чи поранених людей, кожен не хоче опинитися на тому місці.
Отут всі оці три карти зливаються в одне речення. Жах від втрат і нічого неможливо зробити. Все скінчено. Це просто там якесь місиво буде. Карти взагалі жахливі. Незважаючи на те, що то орки, але ж просто це м'ясорубка. Сама настояща м'ясорубка. Так, що дивимося ближайшим часом у грудні у ЗСУ Бахмут? У ЗСУ що? Наші воюють, <laughs> куди їм діватися, так? Йде поповнення, йде допомога, матеріальні ресурси якісь ідуть. Їм теж нелегко. Але тут є впевненість, чіткі дії під дуже розумним керівництвом. Тут дуже добре розраховані дії, точні якісь стратегії, якась точна тактика військова. Тут керівник розумний. От я вам казала, тут якесь безглуздя, тому люди гинуть. І навіть жриця каже, трохи не таке керівництво, у вас багато, техніки багато, подумайте, не так треба. А вони як тупо йдуть і все. Тут хай менше, але розум є у людини, яка те, що наказано робити, накази, вони всі вірні і вони всі ведуть до якогось успіху. Так? Тобто, ну що я тут скажу, все йде по графіку. І мало того, у наших в ЗСУ тут уже такі думки рухатись далі. Ну, це, знаєте, як виглядає? Розтоптати у багнюці гадину і, не оглядуючись, йти далі, бо роботи ще багато. Отак. Да, тут поранених багато і втрати є, але дивіться, який тут дух. Ми рухаємося, от знаєте, отак от вперто рухаємося до своєї цілі. Жах якийсь. Ну, добре, давайте дивитися, чи буде визволений Бахмут, ну, грудень-січень. Чи буде визволення Бахмуту від орків грудень-січень. Чи буде визволення? Ну, тут таке, знаєте, це якийсь дуже тяжкий мир. Ось карта миру – це як обнулення, як перемога, як мир, але дуже багато втрат буде і з нашої сторони, і з сторони Ерефії, тут і люди, і ресурси, все це було втрат чимало. Це, знаєте, це скоріше буде як затища, яке, ну, як тимчасовий мир. Отак. Всі стоять на сторожі і чекають якогось нового сплеску, сплеску активності. Але цього не трапляється. Якась перемога на затищі або домовленості. То так карти лягають в таку позицію, що я навіть вам не можу сказати, чи буде визволений Бахмут. Він буде визволений, але дуже багато вбитих. Це якась жахлива і кривава перемога. Ну ще. О, да.
Так, знаєте, я вам казала, от другі населені пункти мені показували перемогу як втеча орків. Ну, ось вони обороняються, да, щось там огризаються, але потім збираються і тікають. І це як перемога. Так було на Харківському напрямку, так було в Херсоні. Але тут ні. Тут, знаєте, тут дуже багато вбитих. Ця війна дістала всіх. І орків, у них просто немає сил тікати і нема куди тікати. А у наших, знаєте, немає сил зупинятися. І це просто як місиво. Ну, жалкувати нема про що, бо заслужили на таку участь. Але подивимось. Дякую всім за увагу.